Дорогі захисники, вітаємо вас з Різдвом Христовим!
Ісус народився!
Славімо Його!
Віє вітер зір та до вас у двір, проситься до хати заколядувати. Ви його почуйте, смакоту готуйте, Бога прославляйте, нас не забувайте.
Йде до вас коляда, відкривайте ворота, та пустіть до хати заколядувати. Народився нам Ісус, янголи вже вість несуть по усьому світу, по усьому світу. Народився нам Ісус, янголи вже вість несуть по усьому світу, по усьому світу.
В гарну днину добрий час і з Різдвом вітаємо вас, і з вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає, і сніжком хай посіває, хай рік новий несе в хату щастя, радості багато.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливими жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий.
Ой, йшла коляда вулицями в місті, у стрічках сріблястих, світлому намисті, іскорки веселі на сніг розсипала, Божий син родився, усіх сповіщала.
Сніг на землю сипле тихо, на душі велика втіха, Вифлеємська зірка сяє та Ісуса прославляє.
Я колядниця маленька, в мене шумка колотить, а колядки бачна ні, вчила я її три дні. Я зайшла до вас до хати, щоб всіх вас привітати, і з Різдвом святим Христом. І нехай всі здорові у родині ваші будуть, мир і дружба хай панують.
Тук-тук, коляда, над вертепом вже звізда, янгол царі пастух, і рочати смерть тут, браму очиняйте, коляду пускайте, браму очиняйте, коляду пускайте. Тук-тук, господарю, по воротам вашим дарю, виносіть гостинці з хати, та гученько сніг лапати, засипай не спину, всі шляхи стежини, засипай не спину, всі шляхи стежини.
А ми вам свідчимо, що новина радісна прийшла у світ, у здоров'ї сотні літ, величайте Бога, ну ж бо нам дорогу, величайте Бога, ну ж бо нам дорогу. Туп-туп, коляда, над вертепом вже звізда, янгол три царі пастух, і чортик смерті дух, браму очиняйте, коляду пускайте, браму очиняйте, коляду пускайте. Туп-туп, коляда!